Вітаю, мої чарівні, і зараз у нас ворожіння називається «Рішення суду». У вас є три варіанти відповіді, дивитесь на свій варіант, який вам більш всього подобається. І зараз я відкриваю колоди. І так, рішення суду. Що чекає варіант колоди такої? Це дуже довгий процес, виснажливий, дуже довго ви будете думати, як вам краще зробити, що вам найкраще зробити. Це затяжний процес, він буде відкладатися, він буде робитися, він буде затягуватися. Знаєте, як садовник посадив свої рослинки, поки вони виростуть, так само буде двигатись ваш цей процес. І слідуюча карта – це емоції. Ви дуже будете виснажені цими емоціями, але потім ви залишитесь абсолютно задоволені тим варіантом, який у вас буде. І будете, ну, я не хочу сказати, празднувати перемогу, але ваш адвокат буде вам гарним партнером і на майбутнє. Можливо, це не одна ситуація, яка у вас складеться в житті, і таким чином закріпляться ваші стосунки. І так, варіант зеленої колоди, рішення суду. Ну, я би сказала так, ви не особливо будете задоволені цим рішенням, тому що тут буде дуже такі дії активні, дуже на вас будуть давити, і ви отримати можете, ну, скажімо так, не той ефект, який би ви хотіли. Ну, в цілому ви отримуєте ті гроші або те майно частково, не зовсім, яким би вашим бажанням не було отримати все і зразу, такого не станеться. І варіант 3. І варіант 3. Рішення суду. Воно буде справедливим. Ті мрії, які ви покладаєте на це рішення, щоб отримати все і зараз, і багато, ну, буде по честі і по справедливості. Якщо ви цього заслуговуєте, ви це отримаєте. Якщо ви цього не заслуговуєте, то нечесним путем заволодіти тим, що ви хочете, у вас не вийде. От таке в нас сьогодні ворожіння. Записуйтесь на сеанс і чекаю.